Над створенням бренду, над створенням айдентики Одеської області команда працювала більше року. Про те, щоб отримати якісь додаткові ідеї, щоб отримати якісь додаткове бачення, як має виглядати бренд, що необхідно там відобразити. На сайті Одеської обласної військової адміністрації було відповідне повідомлення для того, щоб отримати цю інформацію. Команда, яка проводила цю роботу, вона е, спілкувалася з професійними колами, спілкувалася з істориками, спілкувалася з людьми звичайними, для того, щоб цей бренд був прийнятим всі, всіма людьми, які проживають на території Одещини. Тому що ми знаємо, що Одеська область, вона є найбільшою серед інших областей нашої держави. І тому було командою проведені такі виїзні наради, спілкування як з півднем, так і північчю, заходом, центром і сходом Одеської області, де були отримані відповідні цінності, на що необхідно рівнятися, що необхідно включити в айдентику. Це така надзвичайно ґрунтовна робота. І ця ґрунтовна робота, вона підґрунтям цього це ставало якраз ті знання, прагнення і бачення кожної людини, яка проживає і проживала і проживає на території Одещини.